Вітаю вас, мої любі друзі, в Україні, в незламній, стійкій, непереможній Україні. Другу добу ворог тероризує нас з вами масованими ракетними обстрілами, але ніколи він не зможе зламати нашу мужність, нашу витримку. Вони ж, дурні потвори, не розуміють, що своїми злочинами вони лише укріплюють в нас віру в те, що ми переможемо, що ворог нічого не може зробити на полі бою, не може він вести як справжній чоловік бою, тому він воює з цивільним населенням. Сьогодні я прийшла з нічної зміни. Зміна була важка, складна. Складна, тому що постійно лунали повітряні тривоги і приходилося доволі часто ходити до бомбосховища. А в бомбосховищі сумно, ніч все ж таки, знаєте, і спати хочеться, але заснути не виходить, тому думки різні лізуть в голову, включаєш інтернет і щось шукаєш, щось читаєш, когось дивишся. І от думаю, все рівно нема чого робити, думаю, полазю я по російським пабликам. От що відрізняє нас від росіян, так це те, що в нас демократична і вільна країна, в якої і населенню дозволяється читати і бачити і ворога, і друзів, кого ти, маму, хочеш. На відміну від росіян. Їм всіх блокують, бо правда лише в зомбоящику, правда тільки із вуст Захарової, Скабеєвої, Путіна та отой всієї шушвалі. Солов'їний помет я навіть не беру до уваги, бо то геть з глузду з'їхавший чоловік. Що мене, знаєте, вражає? Вражає те, що оті потвори разом з Путіним самі визнають свої терористичні акти і говорять про це на увесь білий світ. Це огидно, справді огидно. Вони хизуються тим, що вони показують картинку розбитого дитячого майданчика в Києві і хизуються цим. Люди добрі, світ перевернувся. І знаєте, який я зробила сама для себе висновок?
Ці люди, вони не будуть жаліти ані кого, окрім себе. Вони бачать лише себе. Тому ми більше не будемо до них звертатися, не будемо просити їхню совість прокинутись. У них совісті нема, немає геть. Я ще послухала одного пришибія, так в мене волосся дибки стало. Здається, що у них ціль їхньої спецоперації змінюється від умов. Так от на сьогоднішній день він говорить, що української нації немає взагалі, що українці то росіяни, які зійшли з глузду, які розмовляють смішною мовою, які не хочуть коритися, не хочуть приймати руський мир, тому ми їх всіх знищимо. Мільйони людей знищимо. До чиєї совісті ми звертаємось? Або Лавров з екранів телевізора для своєї біомаси дає таку задачу. А давайте, каже, знищувати цивільну інфраструктуру. А давайте будемо шпурляти ракети по їх домівках, по їх електростанціях, водогінах, по тепломережах. А давайте їх змусимо впасти на коліна. Господи, як добре, що у нас такий залізний президент, що в нього залізна віра і залізна витримка. Вони ж дурні не розуміють, що вони налаштовують проти себе увесь білий світ. Якщо ще хтось колись змушував нашого президента сісти за стіл переговорів і піти на умови росіян, то заткнулися всі. Всі, бо поняли, що це кончені люди, що їх треба знищувати, справді знищувати. Своїми обстрілами цивільних вони лише підштовхнули всі країни давати ще більше снарядів, ще більше зброї українцям для боротьби проти агресії, для спасіння свого життя. Наші хлопці, вони такі, такі гарні, вони такі молодці.
Більш ніж 50% отих ракет, що летять по наших домівках, вони перехоплюють і знищують. В моєму розумінні це спосіб відволікти увагу свого електорату від основної події. А подія ця – це те, що їхні воїни вмирають на полі бою, що оті мобілізовані – то гарматне м'ясо, що українські збройні сили йдуть і йдуть вперед, визволяють свої міста і села. Оцей весь мій монолог, це, знаєте, можна сказати, я розмовляю сама з собою. А що? Прийшла з роботи, лунає знов повітряна тривога, але я стомлена, знесилена, кажу чоловікові, а лягаю я спать, а ти охороняй мій сон. От встала, він каже, ну що, виспалась? Кажу, та виспалась, піду пограюся в кульках. Знайшла оцю таку свою коробочку. Це коробочка з-під печива. Тут мох, отой, знаєте, такий мох красивий кочковий, який не розпадається, який не підходить для ґрунту, не підходить для устілки, але він дуже гарний, дуже красивий. Оця коробочка, вона стояла дуже-дуже близько до світла, і бачите, он як потемнішала, і забагато тут було вологи. Очевидь, я плюхнула сюди, ну, забагато води. Тепер оце відкрила оцю кришечку, балуюся печивом, а чого б і ні. Мій організм хоче чогось солодкого постійно. І оце ж відкрила і думаю, нехай, нехай, нехай трохи провітриться. Та дивлюся, що тут в мене, бачите, такі туберії від дендробіумів. Хочу виростити кейки, але зважаючи на те, що тут була, схоже, дуже, дуже зависока волога, бо оце те, що було понад мохом, бачите, воно таке сухеньке, добреньке. А оце дуже потемнішало, дуже, дуже багато вологи до себе прийняло. Тому зараз, мабуть, підкладу сюди пенопласту, щоб отак воно було отак, повище над мохом. А оцю діточку, сама вже не пам'ятаю, що це за діточка, але це діточка з якогось квітконоса. Бо це вона отут була приткнута, он там вона вже і корінці далеко вглуб дала. Але мені треба її сюди достати, бо хочу іще в цю коробочку іще накласти різних туберій, хай пророщуються дендробіуми. А тим часом у мене у такому стаканчику, у такому вазончику вирощувався мох. В кульку, як завжди.
Я вже і почала його трохи підстригати, отак, бачите, оце зараз підстрижу і сюди вмощу оцю діточку. І також поставлю його в кульок та під лампу підвісю на гачку, та нехай собі зростає ота діточка. Що з неї виросте, я не знаю. І не пам'ятаю навіть, з якого це фаленопсиса. Ну і тим самим, знаєте, самі цікаво, що з неї виросте. А може, ви ж пам'ятаєте те, що я вас колись просила, що ось, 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 ось почнуть звільняти окуповані території. Там дуже багато наших дівчаточок, які наші орхідейні феї. І я пропонувала вам, давайте відставимо кожна у своїй колекції десь якісь, у кого є орхідейки, які вам вже не потрібні, або надоїли, або дублі є. Давайте відкладемо їх. І як тільки будуть звільнятися наші території, і ми будемо дарувати дівчатам свої квіти, щоб вони відчували наше тепло, нашу любов, щоб вони зрозуміли, як і наскільки сильно ми переживали за них, за всіх своїх україночок. Так от, я думаю, може до того часу і ця вкорениться, і також піде подаруночком для когось, хто буде визволятись. Дівчата, може серед вас уже є хтось із визволених територій. Так ви пишіть мені, я з радістю вам подарую, бо орхідей в оселі моїй дуже забагато, і мені треба прорідити свої ряди, то я залюбки буду вам, мої любі, мої самі такі, знаєте, стійкі, я буду вам їх дарувати, щоб у вас якесь щастя було, щоб у вас була якась пам'ятка. І я буду пам'ятати про вас. Ось подивіться, які гарненькі в неї корінці. Вона сама така маленька, <laughs> така вже хорошенька. А корінці, бачите, вони такі біленькі, бо веламен не бачив світла, не бачив сонця. Він здоровий, хороший. Він побачить сонечко, побачить світло і позеленішає, як і оці його корінці. Бачите, яка хорошенька. Дівчатка, може хтось із вас повернувся додому. Хтось повернувся у визволене селище, місто. Хтось із вас, може, втратив все. Так я вам подарую. Чому б і ні? Подивіться, яка гарнюня. Так, в неї розмір, знаєте, як ото із фласочки, але вона у кульочку, у живому українському мохові, вона швиденько підросте. Вона така хорошенька.
Дівчинка моя. Дивіться, в неї такі розм'яклі добрі корінці, вони так гарненько вклалися в цей горшик. Я підклала туди крупненької кори, отак примостила її, а зараз вкрию оцим мохом і хай собі зростає. Мох добре, гарно пахне лісом, свіжістю пахне. Під лампочкою буде їй добренько. Ну от, манюнька моя присаджена. Зараз оце через камеру так добре видно, як вона подзагоріла на сонечку. А сонечко — це звичайна лампа білого кольору. Бачите, яка вона в мене манюня. І мох тут тепер буде рости. І в цьому стаканчику мох. І тепер я їх, щоб багато міста не займало, в один кульочок поряд поставлю і повісю, хай зростає далі. Під моїм попереднім відео мені написали одну коротеньку молитву. Знаєте, вона запала мені в душу, бо там такі гарні слова, знаєте, коротко і зрозуміло. Я зараз прочитаю вам її. Я напишу її в описі під відео. Молімося всі разом. Ставимо куполи захисту над Україною. Гонимо ворога. Молитва. Боже єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки й щедроти Ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай йому доброго світла. Щастя дай Боже народу. Многая, многая літа. Амінь. Молімося, людоньки добрі, молімося за своє життя, за свою Україну. А на цьому, друзі мої, моє спілкування сьогоднішнє з вами підійшло до кінця. Дякую вам всім за увагу. Пишіть обов'язково, пишіть хоч що-небудь. Навіть якщо у вас немає змоги щось мені відповісти, то ви хоч смайліка якогось мені ставте, щоб я бачила, що ви живі. Я розумію, що нічого доброго в нашому житті зараз немає, але українська нація найсильніша, найсміливіша нація в світі. Ми все витримаємо, ми пройдемо цей шлях, ми переможемо. Все буде Україна і буде в нас щастя. І буде квітнути наша Україна найкрасивішими квітами, не лише орхідеями. Різні квіти будуть квітнути у нас. Здоров'ячка, миру, терпіння, тримайтесь і бережіть себе. Будь ласка, бережіть себе. Все буде Україна!